Здригніться від жаху, бо зараз на вас чекає моторошна історія, яку ви точно ніколи не чули. Все відбулося в старому закинутому маєтку з привидами, але компанія студентів вирішила, що це дитячі казки, та закотила там вечірку. Як раптом хтось знайшов на горищі антикварну дошку Віджі, тож молоді люди влаштували жартівливий спіритичний сеанс. Але щойно вони поклали руки на дошку, вказівник ніби ожив та став швидко рухатись від літери до літери. К! Одна з дівчин, блондинка, закричала. Л. Хлопець-качок зблід. І. В очкарика з астмою почався приступ. Що ж хотів розповісти їм неупокоєний дух? Історію про невинну дівчину, вбиту злою мачухою? Чи може про повію, задушену клієнтом? Або ж про ціле етнічне кладовище, на якому побудований цей маєток? Нарешті вказівник видав останні дві літери – Ш, Е. І приголомшені студенти раптом зрозуміли, що перед ними жахливе, велике, всюдисуще зло. Кліше. Так, всі типові штампи з жахастиків та інших жанрів, дотичних до горору. Одні й ті самі набридлі прийоми, які раз у раз подають так, ніби ніхто так раніше не робив. Тож сьогодні, майже в канун Геловіна, ми пройдемось як слід не лише по найжахливішим горорним кліше, які буквально кидаються вам в очі з екранів, а й по тим примарним, які причаїлися десь у темряві, та ви могли їх не помічати. Чому такі кліше з'явилися, на що потрібні, та головне, як їх уникнути тим, хто хоче творчо лякати людей і сьогодні. І ще десь у фіналі відео я назву три крутих горор-фільми, які дуже вразили мене протягом останнього року. Ну, щоб вам було що подивитися цього Геловіну. Тож додивіться відео до кінця. Що ж, шановні горороманіяки та горороманіячки, мене звати Владислав Ленцев, я ваш Влад Сторітелер, і ми починаємо сеанс екзорцизму кліше. І давайте відразу приберемо з кімнати слона. Коли героям типового горору щось загрожує на ізольованій локації типу покинутого будинку, що вони кажуть?
А не будемо ризикувати, треба залишатись разом.
Стривайте, що?
Все ж таки доведеться розділитися, бо сценаристу дуже треба.
О, так то краще. Кліше з невиправданим, добровільним розділенням персонажів у горорі настільки задовбало всіх, що навіть коли з нього стібуться в пародіях типу дуже страшного кіно, щось уже геть не смішно. Але чому сценаристи знов і знов його повторюють? Просто тут збігаються відразу кілька потреб жанру. З одного боку, треба заявити відразу багато персонажів, щоб монстру або привиду, або маніяку було кого вбивати, лякаючи тим самим інших героїв та дуже бажано глядачів. Але з іншого боку, якщо персонажі будуть залишатися разом, то в них можуть виникнути неабиякі шанси надавати страшній антагоністичній силі по сраці.
Навіть якщо зброї немає, просто кількістю навалитися. Втім, що найголовніше, відчуття страху та дискомфорту майже неможливо створити, якщо персонаж на локації не один, а з другом. І це блискуче довела навіть не стрічка, а горор-гра «Мертвий космос».
Мені страшно.
Так, перші дві частини серії створювали чимало епізодів густого космічного жаху, а от у третю частину можна було грати з другом. Так, атмосферу жаху можна просто плазмовим різаком різати. І справа навіть не в тому, що гравці могли розважати одне одного, а просто коли хтось весь час тебе прикриває, тобі в принципі не страшно. Тому для того, щоб горор працював, персонаж, за яким ми слідкуємо, мусить в якусь мить лишитись наодинці зі злом. І хороші горори відрізняються від поганих тим, що досягають цього грамотно. В «Чужому» кілька людей заперті із ксеноморфом на величезному космічному кораблі, тож це природньо, що на такій об'ємній локації монстр знаходить способи вбивати їх по одному, але персонажі це розуміють. Вони не прагнуть розділятися, просто катастрофічно недооцінюють здібності ксеноморфа. Коли капітан Даллас сам лізе у вентиляційну шахту з вогнеметом, то розраховує на шашлик із монстра, а не на обіймашки з ним. Тобто персонаж гадав, що полює він, але сам став жертвою. І в культовому горорі «Дещо» Джона Карпентера герої спершу теж не знають, що іншопланетянин здатен імітувати будь-кого з них. Але щойно дізнаються, вчиняють цілком раціонально, навіть коли зовнішні обставини змушують їх так чи інакше розділитися.
Вінстоне, підеш з нами. Норрісе, лишайся тут. Хтось з них поворухнеться, підсмажуй. Чуєш щось підозріле, вмикаєш сирену. Усі збираємось тут за 20 хвилин. Стежте за тими, хто поруч з вами.
Звучить раціонально.
Іншими словами, хороший сценарист горору завжди прагне перенести відповідальність за розділення персонажів з їхньої дурості на зовнішні обставини поза їхнім контролем. І щойно ви робите невиправдане добровільне розділення персонажів логічним та вимушеним, то отримуєте замість кліше абсолютно нормальний, нейтральний горорний троп. Простіше кажучи, характерний прийом жанру, який працює та не викликає жодних питань. Просто для поганих сценаристів піднятися над рівнем кліше – це занадто багато роботи. А от наступний прийомчик радше режисерська провина. Коли герой вже відділився від компанії або ж з самого початку був сам, треба обов'язково зробити ось це.
Ви щойно побачили перший в історії кіно скрімер-обманку з фільму «Люди-кішки» 1942 року від відомого в ті часи продюсера Вела Лютона. Тоді це була неабияка інновація. Тож цей прийом, коли персонажа замість монстра лякає щось абсолютно нешкідливе, стали називати автобусом Лютона. Втім, з часом нещасних героїв горорів стали тероризувати не комунальні транспортні засоби, а добре відомі вам цинічні людиноненависницькі тварюки. Саме тому про автобус Лютона пам'ятають лише кіномани, зате котячий скрімер обманку хоча б раз бачили абсолютно всі. Іноді коти з'являються в напруженій сцені не без причини, а тому, що, приміром, самі стали одержимими. Але функція цього кліше, як правило, одна й та сама – створити саспенс в тій частині фільму, де головному злу проявлятися ще зарано. І тут проблема радше не в самому прийомі, а в загальній схемі ескалації майже будь-якого горору. На початку загроза завжди маленька або відсутня. Ну от хіба ви не розумієте, що в перші півгодини на головного героя навряд чи вистрибне жахливий антагоніст? Бо так фільм відразу б і скінчився. Але саспенс підтримувати треба, тож ось вам неминучі скрімери-обманки. І їхня котяча реалізація просто одна з найбанальніших. Вихід тут один – якось інтегрувати цей прийом в решту історії, і тоді не буде враження, що це кліше збоку бовтається. Приміром, в тому самому «Чужому» Ріплі теж одного разу лякається бортової кішки Джонзі. Але в цієї пухнастої зірки є чимало інших сцен, і в одній з них член екіпажу Бред йде її шукати, а натомість знаходить найяскравіше підтвердження того, що котам на нас насправді начхати.
Мені подобається, як люди суетяться, глаза аж вилазять у них.
Ще один надто типовий спосіб налякати персонажа пов'язаний з містичним об'єктом, який є вдома в кожного з нас. Так, нам всім близька думка, що дзеркало може раптом показати нам щось химерне та потойбічне. І нехай так, у мене більше питань до скрімерів обманок із дзеркалами.
Просто якщо подумати трохи, ці персонажі, які раптово з'являються позаду головного героя, перед тим мають безшумно підійти та чекати із кам'яним обличчям, доки не зачиняться дверцята з дзеркалом. Випадково зробити так абсолютно неможливо, лише навмисно. І це виглядає кумедно, навіть коли в дзеркалі таки з'являється антагоніст. Тобто людина я або давнє зло, неважливо, є державні горорні стандарти. Поки жертва не побачить мене у дзеркалі, хапати не можна. На мою думку, від клішованості цей троп можуть врятувати дві речі. По-перше, креативність в реалізації. От режисер Сем Реймі здатен блискуче обставити навіть типовий прийом. І це не просто дешевий скрімер, таким чином Еш роздвоюється, щоб порефлексувати над вимушеним вбивством своєї подруги, тобто це розкриття персонажа. Друга умова, яка потенційно знищує клішованість, коли тема дзеркал змістовно вписана в сюжет. От у другому полтергейсті лиходій здатен керувати дзеркальними двійниками людей і послідовно користується цим. Це не робить фільм автоматично крутим, але принаймні кращим у порівнянні з тими, що реалізують це кліше прямолінійно та без вагомих причин. Так чи інакше, в будь-якому горорі настає мить, коли герої задаються питанням, а що ж власне відбувається? І навіть якщо це паранормальщина, як не дивно, пояснення обов'язково знайдеться. От у «Пташиному коробі», де люди божеволіють від одного погляду на таємничих демонічних створінь, серед виживших дуже зручно трапляється вторинний персонаж із робочою гіпотезою.
Світові релігії і міфології сповнені згадками про демонів або духів. Люди, які бачили ці сутності, описують їх саме так, як втілення їхніх найстрашніших кошмарів. Акаману, Варіоса Деві з прадавніх зороастрійських легенд, а
Ідіть в сраку.
Це звіздець, страшно, але дуже цікаво.
ще Сурган із давніх християнських вірувань.
Якщо ви ніколи не надавали подібним сценам великого значення, то тепер знайте, це яскравий приклад кліше під умовною назвою «Всі міфи – чиста правда». Ви скажете, але ж, Владе, це просто версія одного з персонажів щодо природи паранормальних тварюк. А я відповім, це сценаристи хочуть, щоб ви так думали. Насправді ж будь-яка міфологічна експозиція в кіно – це рівно те, що сценаристи брали за основу при написанні історії.
Причому це характерно не лише для горорів, а й для фентезі, і для інших жанрів з паранормальщиною. Всі міфи виявляються правдою в Індіані Джонсі, в Гаррі Поттері, навіть в кіно Всесвіті Марвел, а у «Піратах Карибського моря» це кліше сягає просто непристойних масштабів. Там до кожного артефакту та прокляття знаходиться не просто міф, а ціла сакральна інструкція з купою дрібних деталей, типу кров русалки має бути лише свіжою і ніяк інакше. Звідки все це відомо персонажам? Який тестер використав не свіжу кров русалки і такий: еге ж, не працює, треба записати. Ні-ні-ні, навіть не питайте. Головне, щоб протагоніст отримав план дій для перемоги. І це той випадок, коли саме в кіно без такого кліше або тропа ніяк не обійтися. Ну немає в сценариста та режисера достатньо екранного часу, щоб різні версії щодо давнього зла презентувати. Але якщо таке трапляється в романі, де є купа місця для всього, виправдань авторові немає. І хоча більшість читачів, які не в курсі, що всі міфи мають бути правдою, можуть і не помітити тут кліше, прошарена аудиторія миттєво розкусить його. Але що ми все про якусь ньордовщину? Час уже поговорити про секс. В типовому горорі він майже завжди має настільки гарячу кульмінацію, що здохнути можна. Я б залюбки показав вам ще багато прикладів, але боюся, що YouTube може зробити з моїм відео те саме, що Джейсон Вурхіз з тією парочкою. Якщо ж коханці не помирають в процесі або після нього, їхні пестощі все одно перериває щось жахливе. Приміром, виявляється, що поруч труп попередньої жертви. Але чому так? У випадку зі старими фільмами хтось із кінокритиків бачить у цьому кліше смертельного сексу метафору епідемії ВІЛ. Вона якраз і була тим невидимим монстром, що вбивав коханців. З більш приземленої точки зору режисерів, коли герої кохаються, то вочевидь звертають мало уваги на те, що навколо, тож лиходію простіше підкрастися до них саме в цю мить. Але я бачу в кліше смертельного сексу сторітелерську причину. Річ у тім, що більшість горорів відповідають архетипу історії «монстр у домі». Це така характерна сюжетна схема. І в ній давнє зло чи ще щось має напасти на героїв не просто так раптом, а тому, що вони скоїли якийсь гріх. Ну там побудували маєток на етнічному кладовищі, або проводили нелюдські експерименти, як у серії горор-ігор Fear.
Many months later.
Коротше, агресія істоти антагоніста має бути хоч якось виправдана, навіть якщо вона непропорційно кривава. Так от, свідомо чи підсвідомо, але режисери ранніх горорів зробили таким гріхом секс між вторинними персонажами. Мабуть, сказалися попередні заборони Голлівуду на відверті сцени. Там кілька десятиліть діяв офіційний моральний кодекс. Не дай Боже, ти покажеш голу тітоньку. Тож, коли глядачі йшли на горори типу «Геловін» або «П'ятниця 13», то для них це був ніби ковток свіжого еротичного повітря. Але водночас старі заборони диктували, що у цього сексу на екрані мають же бути якісь наслідки. Мало того, він дуже часто подається саме як розпуста, хтось зраджує своєму постійному партнерові і так далі. Іноді самі персонажі, що кохаються, не дуже приємні люди. Тож за все це і приходить цілком очікувана відплата від монстра. Навіть надто очікувана. Тому це кепське кліше, особливо сьогодні. 80-ті вже давно минули, показувати можна і голих жінок, і навіть все чоловіче хазяйство, але деінде за секс все ще карають нападом жахливого монстра. Коротше, це анахронізм і просто поганий смак. Не робіть так. Нехай ваші герої не покохатися відійдуть, а зняти рашистські прильоти, щоб відразу викласти в соцмережі. Оце справжній гріх. Але в примітивному горорі зазвичай цілком очевидно не лише те, хто з персонажів помре, а й те, хто обов'язково виживе та переможе антагоніста. Остання дівчина. Власне, саме героїня Джеймі Лі Кертіс в оригінальному Геловіні була найпершим втіленням цього персонажного тропу. Вона розумніша за інших, поводиться скромніше, ніколи не вживає жодних заборонених речовин та, звичайно ж, їй заборонено кохатися будь з ким. Інші персонажі часто стібуть останню дівчину. І дарма, адже в неї є суперздібність знати сценарій. Тож, коли всі ще сумніваються, чи загроза реальна, чи ні, остання дівчина вже точно сприймає її всерйоз. Ну, це, звичайно, при дуже клішованому виконанні, але вона точно уважніша за всіх і бачить і чує набагато більше. Але не будь-яка єдина виживша у фіналі персонажка то остання дівчина. От Ріплі у «Чужому» не виділяється ані здібностями, ані поведінкою серед інших членів екіпажу, вона просто бореться з монстром до кінця, як може. Взагалі-то в початковій версії сценарію Ріплі був чоловіком, і, чесно кажучи, це спрацювало добре, бо інакше Рідлі Скотт ризикував би несвідомо відтворити, якщо не кліше, то троп останньої дівчини. А це була б у будь-якому разі більш пласка версія протагоніста, ніж те, що ми отримали в «Чужому».
Господи, я не про це. Хоча і про це теж. Коротше, навіть якщо вам конче треба залишити в живих у своєму горорі саме дівчину, старайтеся не робити її правильнішою за всіх. Навпаки, буде цікавіше, якщо це яка-небудь антигеройка. Та й взагалі не ставтеся до статі персонажів як до вичерпної характеризації. Цим зараз дуже грішить Голлівуд. Якщо жінка, то це за замовчуванням просто ідеальне створіння, яке і розумніше, і сильніше за всіх, зокрема і за чоловіків.
Ти не бачив те, що бачила я.
Я бачив достатньо.
Ти не бачив те, що бачила я.
Достатньо.
Ти
Галя, ти не виділа де карти?
не бачила я.
Що?
Але це тема вже для окремого відео про ідеологічний сторітелінг у сучасній масовій культурі. До речі, якщо вам цікавий мій погляд на «Персні влади», напишіть про це в коментарях, бо в мене поки що враження, що той серіал ніхто не дивиться через війну та всім начхати. Зараз же у мене для вас останнє кліше, яке також породив той самий класичний Геловін.
A few moments later.
Антагоніста ніколи не добивають у фіналі. Або через його раптову надзвичайну живучість, або через повну протагоністську халатність. Дійсно, навіщо перевіряти, чи точно лиходій помер? Він же інакше не зможе повернутися у сиквелах. При багаточисельних та не дуже талановитих відтвореннях цей троп, продиктований перш за все комерційними інтересами, перетворився на жахливе кліше. І мало хто задумується, що воно не лише дуже банальне як прийом, а ще й знецінює всі попередні зусилля головних героїв по знищенню антагоніста. Особисто я дуже поважаю горори, де не залишається ані недобитого антагоніста, ані останнього щупальця, яке відповзло кудись у темряву. Вигадати цікаву загрозу та витратити її повністю в одній історії – це сміливо. Тож саме час, як я й обіцяв, порадити вам три горори, що вразили мене за останній рік. На третьому місці «Я йду шукати» Меттью Беттінеллі про виживання нареченої на власному весіллі.
Пішов ти зі своєю сім'єю!
Мало чого чекав від того фільму, але він раптом виявився дуже компетентним. Героїня геть не є невразливим термінатором, та й на останню дівчину теж не схожа. На другому місці «Полювання» Крейга Зобела. Він позначений як трилер, але повірте мені, там є такі жорстокі та саспенсні сцени, що місцями схожі на якісний слешер.
Я не здамся до останнього.
Жодних спойлерів. І мій улюбленець Nope або No Джордана Піла. Я дивився його в кінотеатрі і був приголомшений тим, як оригінально там розкрита вже заїжджена тема літаючих тарілок.
Зависло згори.
Знову ж таки, жодних спойлерів. Мабуть, лише трохи заважали звичайні для Піла соціальні теми. Все ж таки, після майже ідеальної пастки йому ще жодного разу не вдалося гармонійно поєднати горор із соціалочкою. Мабуть, якось такий огляд на Nope зроблю, щоб детально там все розібрати. А зараз я дякую вам за увагу, і якщо було цікаво, обов'язково вподобайте це відео та напишіть в коментарях, які горорні кліше бісять або розважають саме вас. Звичайно, я не всі перелічив у цьому відео. Також не забудьте підписатись на мій канал, щоб не пропустити наступні цікаві відео та й взагалі, щоб підтримати український контент на Ютубі. Мої патрони-сторітелери, яким я безмежно вдячний за підтримку, вже можуть почитати текстову версію цього відео в ексклюзивній теці лише для своїх. Там є і всі інші попередні сценарії мого блогу. Але загалом на цей Геловін я закликаю вас донатити перш за все на ЗСУ, щоб наступний ми зустрічали вже лише з вигаданою нечистю. І пам'ятайте, кліше – це не обов'язково вирок для твору. Головне розуміти, що саме ви робите та чому. Адже навіть найкраща ідея – це ніщо без грамотного втілення. Бувайте!